Друзі, всім привіт! Рада, що завітали на мій канал, де я розповідаю вам про книжки і про літературу. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про прочитані книжки, про те, що я читала у лютому і в березні. Е, насправді їх не дуже багато, цих книжок. Один місяць я прочитала три, і е, другий місяць теж три. Не було в мене можливості дуже багато читати, тому по три книжки, в принципі, <laughs> нормально. От, і, власне, перша книжка, про яку я скажу буквально пару слів, це «Четверте крило». Якраз входить вона в той період, про який я хочу поговорити сьогодні. І в мене вже є про цю книжку відео на каналі. Якщо ви його не дивились, то переходьте за посиланням, яке буде ось тут, і можете подивитися мій відгук на цю книжку. Зараз я хочу сказати тільки те, що а, пройшло вже майже два місяці, як я її прочитала, і, в принципі, мені досі подобається ця історія, я досі про неї думаю, і а, насправді хочу прочитати вже другу книжку, хочу вже дочекатись того моменту, коли вона вийде, і читати її. Наступні дві книжки, про які я теж хочу розповісти, які я прочитала, одну прочитала в лютому, іншу в березні, це є книжки з одного циклу Роджера Желязни «Хроніки Амбера». Перша книжка «Дев'ять принців Амбера», а друга книжка називається «Рушниці Авалону». Ця історія нам розповідає, починається вона із лікарні і розповідає нам про одного чоловіка. Він прокидається, він не знає, де він є, і, власне, він намагається знайти відповідь. Виявляється, що в нього амнезія, і він потрапив у Д Т П, і дуже мало чого він пам'ятає. І вже в ході перших розділів він починає трошки потрошку згадувати. Він згадує про те, що його звуть Корі, що він був володарем Амберу, і зараз він знаходиться на землі. І взагалі цей світ, він дуже такий цікавий, тому що у ньому дуже багато тіней. Є Амбер, це таке основне місце, і дуже багато тіней. Земля – це є однією із тіней Амбера, і, власне, на момент початку цієї історії головний герой Корі знаходиться на землі. Потім він вирушає до своєї сестри і теж хоче ем, про себе щось дізнатися, щось про свою родину. І виявляється, що в нього дуже багато братів і сестер, дев'ять братів і чотири сестри. Це така у них родина. І, по суті, зараз він хоче вернутися до Амбера, він хоче забрати свою владу, але на цей трон також претендує Ерік. І, власне, в першій частині він буде боротися з Еріком. І я не знаю, як розповісти без спойлерів, тому що у першій книжці йому не вдасться перемогти свого брата, і Еріка коронують. І також він посадить до в'язниці свого брата Корі і також випалить йому очі, а потім буде щороку запрошувати на річницю його коронації. І в один із таких років Корвін вилікується. Вони такі наділені якимись суперспецифічними властивостями. Вони можуть жити дуже довго і також вони можуть відновлювати своє здоров'я, тому, власне, він і почне бачити, і в другій книжці він знову таки захоче забрати цю владу, але коли йому випалювали очі, він проголосив якесь прокляття, і в результаті чого він відкрив таку дорогу до хаосу. Це ніби щось типу як потойбіччя. І звідти почали виходити злі духи, і та галявина, яка була дуже красива, така зелена і квітуча, вона стає чорна і сповнена різних химерних істот. І також у другій книжці він знайомиться із Дорою, він закохується в цю жінку, але ця жінка також виявляється непростою. Спершу він думає, що вона допомагає йому, але в результаті виявляється зовсім не такою, якою він собі її уявляв. У цій книжці показані сімейні відносини всіх цих братів і сестер, як вони допомагають один одному або навпаки хочуть забрати владу, як вони гуртуються проти, як там два брати гуртуються проти третього. Ну, насправді так досить така цікава історія. І хочеться дізнатися, що буде в третій книжці. От, і, напевно, в наступному місяці я планую прочитати третю книжку. Також у лютому місяці я ще читала книжку «Каравал», вона мені дуже сподобалась, і я жалкую про те, що я її читала не в паперовому форматі, а в електронному. Але ця історія настільки класна і така тепла, що мені хотілося б мати таку книжку в себе у бібліотеці. Ця історія нам розповідає про двох сестер, які хочуть дуже потрапити на таке магічне дійство, яке відбувається щороку. І туди запрошують дуже-дуже мало людей, і потрапити на нього майже неможливо. Це дійство називається каравал, і це свого роду гра, в яку можна як виграти, так і програти. І в ході цієї гри людина може навіть померти. І один рік магістр каравалу присилає такий лист цим дівчатам, і вони вирушають на каравал. Вони тікають від свого батька, і один моряк, хлопець Хуліо, допомагає їм дістатися до того острову, де відбувається каравал. І, власне, там, коли ці дівчата приїздять уже на сам острів, то гра розводить їх, і Донателла не може знайти Скарлет, а Скарлет не може знайти Донателлу. І виявляється, що Скарлет має знайти Донателлу, і це буде така основна умова, щоб вона виграла на цьому каравалі. І в ході цієї гри вона якраз постійно перебуває із Хуліо, і там вони закохуються один в одного. І теж там дуже багато таких цікавих випробувань випадає на їхню долю. І те, чим завершується ця книжка, я не знаю навіть, як розповісти, тому що це теж будуть великі спойлери, але це однозначно така дуже-дуже магічна книжка, і її хочеться читати. От в якісь такі в холодну пору року, напевно, коли хочеться відчути якоїсь казки, чогось такого магічного, нереального, то якраз це, ця книжка підійде для такого настрою. У ході самої гри Скарлетт дізнається, хто такий Хуліо, хто такий магістр каравалу, чи ем, дійсно це хороші люди, чи, е, чи це якісь негативні персонажі. І кінцівка тут, ну, дуже крута. А, і насправді каравал – це перша частина, всіх книжок три. І це перша частина, наскільки я знаю, то перекладена в нас тільки одна. Але е, є іще дві книжки, і, можливо, теж я ще хочу подивитися, почитати ці книжки. Мені було б цікаво. Наступна книжка, про яку я знімаю теж відео, такий огляд, і він, напевно, що вийде за цим відео наступним. Це книжка Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Є дуже багато вже відгуків на цю книжку, позитивних, негативних, комусь вона дуже подобається, комусь не подобається. Що саме думаю я, детально я розповім вам у наступному відео. Зараз я хочу тільки сказати те, що В цій книжці настільки багато відсилок, вона настільки непроста, що дійсно не всі можуть це зрозуміти і, і можливо, не з першого разу. Не з першого разу можна зрозуміти от прям все те, що відбувається в тій книжці, тому що я знаходила деякі відсилки там і на Кінга, на його сяйво, і там на, на міфологію, там про пекло, і взагалі про те, що цей Буськів сад, він іде як такий прототип пекла, і всі, хто там є, то вони якраз борються із своїми такими гріхами. От, і основна така лінія – це те, що є чоловік Андрій, він працює в поліції позаштатним працівником, і йому дають таке завдання – поїхати в цей Буськів сад і знайти дівчинку, яка пропала. І от коли він туди приїздить, то всі люди таки заперечують, всі кажуть, що ніхто в нас не пропадав, а в результаті там пропала не тільки маленька дівчинка, там ще багато людей пропало. І в цьому місті є серійний убивця. І е, завдання Андрія – це якраз е, знайти цього серійного убивцю, але все просто йде проти нього, і він абсолютно не може рухатись далі, тому що те, що там починає відбуватися, просто не налазить ні на яку голову. І все починає настільки сильно закручуватися, що Андрій сам не розуміє, де реальність, а де вже нереальність, чому одна людина помирає, потім з'являється, потім знов пропадає, і оце все йде так по кругу. І насправді до такої думки доходить не тільки він, інші люди теж помічають, що вони ніби як проживають знову і знову, проходять якісь певні кола життя, і все повторюється і повторюється знову. І остання книжка, про яку я хочу вам сьогодні розказати, це книжка Стівена Кінга і його Долорес Клейборн. Не сподобалась мені ця книжка, чомусь я очікувала від неї чогось такого вау, але насправді, не знаю, вона мені якась така видалася груба, ну, зовсім не моя ця історія. Вона розповідає історію свого життя, тому що її звинувачують у вбивстві жінки, на яку вона працювала. Вона працювала в неї по господарству. От, і вона розповідає дуже багато історій про цю жінку, про свого чоловіка. Виявляється, що вона вбивала абсолютно не ту людину, вона вбивала тільки не ту жінку, у смерті якої звинувачують її, а свого чоловіка. От, і в ході цієї історії ми дізнаємося, що насправді ж відбулося з нею і з, з цим чоловіком, що там, що там таке насправді зарите. От, і якщо вам цікаво почитати, то однозначно читайте. В принципі, у кожного свій смак. Мені щось не дуже сподобалось, комусь це, ця книжка більше сподобається. Це абсолютно нормально, і якщо ви читали ці книжки, то буде дуже цікаво послухати ваші відгуки, що ви думаєте про ту чи іншу книжку. І, власне, про челендж. Витягувала я одну картку, і це була картка про товсту книжку, більше п'ятисот сторінок. І сюди відноситься книжка в мене «Я бачу, вас цікавить пітьма». І другу, другий папірець, який я витягнула, це було завдання перечитати книжку, яку колись почала, але не дочитала. І чи то мені не хватило часу, чи я не знаю, але поки що це завдання в мене провалене. Що буде наступного місяця, покажу, напевно, вам уже в наступному відео. От, і зустрінемось уже зовсім скоро.